Привіт всім! Сьогодні я буду розповідати про лубрикантики. Ага. Не про ті ви подумали. Для кубиків. В мене тут 4 балончика. Ну і в основному їх можу розділити на три типи смазок. Першу розгляну таку. Це оригінальна американська силіконова смазка. Написано 100% Made in USA. Правда, куплена вона була в Україні дуже давно, десь у 2006 чи 2005 році. В магазині, здається, спортивних товарів для спортивних снарядів. Що я хочу з приводу сказати з цієї смазки? Вона висихає моментально. Ви попшикали, пш, вона висихає і поверхність стає сухою, але має величезну цю антистатичність. Хоча написано, що це звичайний силікон, чесне слово, і на всіх пачках пишуть одне й те саме, але насправді в них є різні властивості. Що з приводу цього lubricant для кубіків? Змащувати куб способом витягнути кусочок і туди напшикати не вийде, тому що куб не те, що перестає крутитися, він наче злипається. І треба дуже довго чекати, поки він висохне. Тому ця смазка підходить як? Берете кубик, розкладаєте на газетку, пшикаєте, чекаєте, поки воно висохне півгодини, потім збираєте кубик, крутите. Ефекту величезного від того немає, і є лише, ну, єдиний такий ефект, те, що він трошки краще крутиться і все. Тобто деталі начебто сухі, просто вони набувають ефекту антистатичності. Це перший тип смазок. Я вже їх кілька різних видів зустрічав. Ну, інших марок, просто у мене їх мало, у мене всього 4 пачки. Але що хочу сказати з приводу таких типів смазок, вони не підходять для кубів. Тому не купуйте. Щось таке або наподобі. По хитрості пшикніть в магазині, якщо воно буде жирне, не буде висихати на руках, значить воно ну, таке лайно. Другий тип смазок. А, ні, не другий тип. До цього ж типу смазок відноситься, трошки відноситься, десь на 70-60% китайська смазка, назвою якої не знаю, тому що знову тут написані якісь палички. Єдине, що тут написано силікон спрей 100% і все. Це і намальований кубик, китайський кубик, не рубіка. І намальовано фу-фу, як він швидко крутиться. Насправді, навряд він буде швидко крутитися від цього всього. Тому ну, не особливо і рекомендую її купувати. Купив її на лайтеку. Так, lightech.com, рекламу даю. <coughs> Купив її там, думав, що це щось дуже круте. 6 баксів коштує, маленька упаковка, приїхала, виявилось лайно. Насправді неї змащувати практично так само, як і той, треба все розкладати, треба кожну детальку змащувати, збирати, і вона набуває теж антистатичної властивості із жирнотою трошки. Це більше схоже на побутовий, ну там можна двері змазати, замки в автомобілі, щоб не замерзало, ще щось, в рот попшикати, якщо воняє. Ну, В неї мало заставань. Далі два типи смазки. Я зараз покажу саму популярну смазку в Україні, так то сказати, для українських швидкуберів. Це вже, мабуть, моя друга чи третя пачка. Ну, до цього були великі, чомусь швидко кінчалися. Зараз я купив маленьку, купив її на Mozus UA. Тут. А тут не набагато менше. Тут, здається, 150 мл, а в тих 200, в цій китайській 260 мл, тут 150. Ну, неважливо. Так от, це така маленька баночка. Це досить жирна смазка, силіконова, 100%. Вона буває, до речі, двох типів попадається. Одна смердить, як ця, фу, вона смердить гамном. А інші смердять вишенькою такою приємною. Не знаю чому, але вишенька трошки краще. Але останнім часом, мабуть, ця марка Very Lube, до речі, це теж Україна випускає, перестала випускати з запахом вишеньки, всі випускають з запахом лайна. Тому лишились тільки такі. Ця смазка годиться як змащувати? Витягнули кусочок, пшикнули, закрили і все, крутите куб. Зараз збирається. Але останнім часом я перестав нею користуватися, пояснюю чому. Тому що навіть якщо у вас той самий новенький кубик, ви взяли, попшикали, куб крутиться взагалі дуже бешено, він має не антистатичність, він не просто жирний всередині, а він начебто стає, деталька відштовхується від детальки, начебто між ними повітряна подушка. Тому він дуже крутиться, дуже круто, дуже легко і навіть перекручується, ну, більше, ніж вам потрібно, і стає трохи неконтрольованих руках, занадто добре крутиться. Це властивість такої смазки силіконової. Але після тиждень-два крутіння, особливо якщо ви носите його в сумці, постійно десь збираєте, куб збирає ну, багно всередині, всякі грязюку, всяку частинки пластмаски старається, які, і куб стає погано крутитися. Плюс ця смазка погано реагує на холод. На холоді він починає гірше крутитися. І потім дуже неприємне відчуття тяжесті в обертанні. Тому приходиться розламувати кубик на кусочки, брати серветку, до ідеалу витирати, хтось ще тре спиртом, хтось його п'є, це не має значення, але куб уже не стає таким, як він був. По-перше, сам по собі він стирається, і плюс, коли туди попадає сміття, плюс смазка, це трохи дає абразивний ефект на деталі, і там утворюються смужки, подряпини і все інше. І при багатократному використанні цієї ж самої смазки куб стає все гірше, гірше, гірше. Ну, я не скажу, що це смазка впливає, я кажу, що це просто, ну, пластмаса є пластмаса, і коли на неї багато чогось лити, то ну, воно саме по собі себе псує. Тому ця смазка, вона хороша, але з часом куб псується і вона не діє на неї. І далі третій тип смазки. Я теж купив це на Mozus in UA. Я не знаю, здається, там закінчилось, можете подивитися. Тут написано бытовая смазка, ВО якесь і, ну, біле масло, Казак Джеді.
Написано в складі, це состав минеральное масло высокоочищающееся. Ну, тут написано, что чистить возвращает новый вид поверхности из пластмассы, винила, резины, придает блеск и полирует приборные панели, возвращает им первоначальный цвет, обновляет внешний вид винилового салона, восстанавливает. Фу, короче, якийсь бред написаний, що це взагалі не смазка, а щось незрозуміло що. Я трошки скептично до нього відносився і думав, чого воно біле? А насправді у мене немає нічого чорного. Коли на щось пшикаєш, блін, не видно. Оці п'ятна, ну, насправді вони здаються вам мокрими, але воно має таку, начебто, білу плівку. І воно таке, не знаю. І воно не смердить, до речі. По крайній мірі, сильно. Так от, з приводу цього білого масла. Ну, що мені спробувати? Взяв, спробував, залив його в куб. Блін, він такий офігенний. Я не знаю, як на нових кубах. Мене не особливо цікавить зараз в новий Даян вливати щось туди. Він у мене і так добре крутиться без смазки. Але от. Ну ладно, вілью. Уже відео зняв. Налью нову смазку. Досить, я не знаю, багато пшикати не треба. Да, в новому кубі воно ще краще. Ну так ладно, я все одно знаю, які вони властить. Так от, я влив старий куб і куб просто став, не знаю, як новий. По-перше, зникла в нього неконтрольованість рухів. Тобто, коли ви крутите, ну, силіконовою смазкою новою, куб начебто аж перекручується в руках, отак розлазиться, ви не знаєте, що з ним робити. З приводу цієї смазки, вона трошки все-таки дає гальмуючий ефект, але крутиться все досить легко, плавно і жирно. Вона жирна іменно сама по собі. Сало, я не знаю, вона жирновата всередині, і куб дуже контрольовано крутиться, в два рази менше шуму у нього. Він взагалі тихенький став. І блін, як правильно пояснити? Ну, він контрольований, він такий всередині жирненький, густий, куб гарно крутиться, але все одно відчувається цю густоту. І він такий тихенький, плавненький, м'ягенький, вообще такий суперовий, бусинка. Він, не знаю, дуже класна смазка, мені так сподобалося, чесно. Тому, блін, для трійки вона взагалі ідеальна. От в мене зараз Даян, в Даяні вона крутиться отак. З приводу двійки. Я коли змастив двійку цим кубом, я не знаю, я ще офігел. В двійках лан-лан, ну, є така трошки неконтрольованість, особливо коли руки трошки це нерівні, то Є така неконтрольованість. Коли я всередину напшикав, сам механізм цієї центральної трійки, він став суцільною такою жижкою, і його не відчувається всередині. Він так легко, плавно крутиться. Ну, є різкі, зрозуміло, але, блін, не знаю, так прикольна штука. Я давно хотів розповісти, але думав, протестую вже її. Вона вже мене місяць, мабуть, в всіх кубах практично, тих, що я змащую. З приводу четвірки. Четвірка у мене шинкшоу, крутиться отак от. П'ятірку не змащую взагалі, не знаю, може колись змащу. Змастив модифіковану шестірку, тому що я начитався, що вона має очисні всякі там супер властивості. Дійсно, вона дуже сильно вбирає в себе багно, цю грязь куба. Силіконова смазка так не вбирає, а ця взагалі все вбирає в себе і в собі тримає. Тому, коли ви покрутили цей куб, взяли, витерли, все лайно, що було в кубі, воно моментально стирається разом з смазкою. Коли ви заливаєте в нову, куб просто бомбезний стає. Навіть якщо ви не зальєте смазку, пластмас стає сам по собі набагато краще і набагато краще крутиться. Тому, не знаю, я чесно прихильник став оцеї смазки ВО, я не знаю, що це таке. Робить її производитель Хадо Технологія Україна по заказу компанії Алатал. Ну, наскільки я знаю, Алатал це, мабуть, і є оцей козак Джеді. То, що мозгу Сіньєн, я казав. Ну, більше тут ніякої інформації немає, я ж кажу, там. Хоча. Ні, там просто біла пачка. Ну да, скоріше всього, це там. Ну, там, де взяв, там і кажу. Ну, мабуть, там уже немає, якщо вам потрапить в руки взагалі оце ВО. Можливо, Варілюб, тому що упаковки практично однакові, тільки кришечки різні. Ну, зрозуміло, що вони тару однаково беруть. Але, можливо, це Варілюб, я не знаю. На мозгусі поки що немає його, якщо з'явиться, то рекомендую взяти. Так от, вона вбирає грязь. І коли я взяв свою модифіковану шестірку, яку я перепиляв повністю все всередині і залив, вона начебто вібрала все багно і притерла все те, що було не притерте. Вона трошки має абразивну властивість, коли вона з багном крутиться. Так, а з приводу взагалі великих кубів, я не змащую їх нічим. Дев'ятки, одинадцятку, там, сімірок, нічим не змащую. Мені це не подобається, воно так змащується дуже добре. Тому з приводу смазки. Насправді можна збирати і самим дешевим кубом досить швидко, якщо ви вмієте збирати. Смазка це Це так. Це лише допомога. Тому якщо ви вважаєте, що ви змастите кубик, він зразу почне у вас сам швидко збиратися, це неправда. Все залежить від рук, а смазка це таке. Яка є, така є. Але рекомендую дуже сильно. Силікон від марки Very Lube. Україна випускає. І ось цю побутову смазку ВО, я не знаю, що це таке. Блін, самому цікаво, треба в інтернеті зараз почитати. Біле масло написано, ВО. Ну, наскільки я зрозумів, можливо, це і є теж Very Lube, але якась хадотехнологія, а ну-ка. Тут немає, тут ДСТУ написано. Державний стандарт України ISO 9001 2009 року, зірочка, останньою зміною. Ну і ось ця, яка виробляє Казак Джеді. Дивно, що її в магазині немає, я не знаю, треба подивитися ще раз буде. Але досить непогано. Завтра візьму на сходку, покажу все. Так, дякую за увагу. Я думаю, інформації про смазку було досить. Щоб зрозуміти, що вона не така вже важлива, але якщо потрібно, то. Та вона не потрібна, чесне слово. Наплювали в кубі, він крутиться хорошо і так.